Приїхали з дві коробочки, є зараз 2,8. От одна коробочка і друга. 2,8 об'єм двигуна, 2,3 об'єм двигуна, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Є вживані, звичайні, просто зняті з машини робочі. Але в такому варіанті їх ніхто продавати не буде, тому що вони поїдуть повністю на, я це називаю дефектовочка. Їх розбирають, миють, дивляться, що там замінити, синхрони, пружини, шестерні якісь. Обов'язково реставрують оцей вал вибору передач, обов'язково будуть реставрувати, щоб не було от такого люфта. Тут теж є люфт, так що ці люфти будуть забирати. Це є коробочки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2006 рік, модельний ряд, 244 кузов. Кого буде цікавити швидше придбати коробочку, я їх швидше відправлю на провірку, на відновлення. Хто не спішить, то будемо чекати, може, хтось з клієнтів по дорозі буде їхати до хлопців і під шумок мені їх забере.